Доброго дня! Хочу порекомендувати вам ніж до такої мотокоси, якою заготовляють сіно чи просто косять. От такий з сегментів. Саме більша проблема, яка у вас виникне, це оцей отвір. Головне, щоб у вас була, був старий ніж чи, чи щось подібне з оцим, з оцим отвором для, е, від оцеї коси, щоб у вас отам зійшлося на, на самому редукторі. А оце все то вже, це вже нюанси. Дивіться, берете, наприклад, старий, старий диск, чи там у вас пила, та, чи який там є, і розмічаєте на, на три сегменти. От сегменти продаються, у мене тут є, продаються, або, або можна десь сусіда, в кого є ті кінські коси, позичити, чи договоритись за чвертку, чи як там, ну, щось придумати. <clears throat> Берете старий диск, який у вас вже зношений. Розмічаєте на три. Я тут взяв на закльопки. Я рахую, що воно краще, на, ніж на зварку, бо на зварці трохи опасно, може відорвати і. І може відорвати. <laughs> От берете, розмітили на троє його, клепите на оці закльопки. Тут отвір на п'ять, мені здається. От, на п'ять. І на закльопки, на, от, на дві закльопки там відразу йдуть е, отвори тут є готові. О, отвори є готові тут на них. І на, на шість закльопок прикльопуєте і все, і воно нікуди воно не дінеться, воно не відірве. Все, всім дякую за, за увагу.